Всім доброго ранку. <clears throat> Я е, зараз виложу відео про відтайку е, теплового насосу. Це в внутрішньому блоці. Е, ви можете самі переконатися там на показниках, що подача води, подача води падає до двадцяти градусів. Ну, з сорока до двадцяти, коли йде відтайка конди-, наружнього блоку. От. І, е, а фріон опускається там до мінуса, там один-два градуси. Це во-, подача міняється з обраткою і опускається температура. А, е, температура якби подачі, та, що стає обраткою, ну, то товстіша трубка, ця, що вона не опускається до нуля, вона десь там до, до трьох градусів опускається максимум. Тому тут переживати, я після цього пішов, подивився, потрогав батареї, вони абсолютно були всі такі гарячі, такі, як і були. Тобто відтайка происходить десь на протязі ну, плюс-мінус десяти хвилин. Це не впливає абсолютно ніяк на температуру в домі. Тому не слухайте нікого. Все, дивіться відео. Обіцяв зняти в реальному часі. Отут от видно, да? Це от обратка. Ну, зараз вона подача вісім сорок п'ять. Тут от, зараз попробую так сфокусувати, щоб було видно обидві. Там вже чотири і дев'ять, а тут дивіться, бачите, тридцять два. Вона впаде зараз. Оце він розморожується. Тут вже, от бачите, два і один. А дивіться тепер за температурою. От обратка тридцять п'ять остається, а ця от була тридцять дев'ять, впала на тридцять. Зараз вона ще впаде. Вона впаде до двадцяти десь. От. Тут тридцять. Так чути, як він пібікає. О, тут вже мінус один. Чи це мінус десять? Я щось не можу зрозуміти. А, мінус один і чотири, походу. А, і тут двадцять вісім. Це воно так відтаює. Це моргає, це от двадцять два. Оце от він пішла, от тисяча чотириста п'ятдесят ватт, це відтайка пішла. От нуль один градуса. Це він вже, походу, відтаяв. Зараз він піде назад. Отут подача та, що обратка тридцять шість так і тримається, двадцять двадцять чотири і вісім. От я хочу, щоб ви зрозуміли, за скільки він зараз назад вернеться. Тут от до сімнадцяти впала температура фріона. шістнадцять, А тут вже один і шість градуса тепла. От. Ну, все, це вже пішов зворотній процес. Тут впало до двадцяти двох, але обратка тридцять тримається. Якщо обратка тримається тридцять, то ця зараз дуже швидко на, нажене. От, бачите, тринадцять. До тринадцяти падає фріон. А тут вже два і шість тепла. Тут дванадцять. Ну це от відтайка йде, це ще поки відтайка. Отак він шумить, оцей фріон так шш, чути. Я надіюся. От два і один. один і дев'ять. А тут дев'ять градусів тепла. От два і два, два. Все, оце він відтаяв. І зараз піде розганятися. Чути, да, що з-, з-, шипіти перестав. І споживання впало до тисячі вісімсот з двох тисяч двохсот. От, тут вже три градуса. І це скільки було? От три хвилини. Ну, перед тим він ще минуту, десь я не встиг зняти. От, і пішло вже сім вісім. От, наскільки впала температура, так як я й говорив, обратка так і залишилася тридцять, а подача от двадцять дев'ять вже пішла вверх. От, і тут теж. Тут вже п'ять і п'ять, тут вісім. І ще буквально там хвилин п'ять, і воно вернеться до свого. Тут вже от шість і два, шість і вісім. Просто оцей на цьому приборі він е, помаліше реагує на температуру. Цей дуже швидко реагує, тут вже вон сім і три, а тут ще теж, тут ще просто вісім. Ну тут вже давно не вісім, тут було двадцять, тут вже двадцять два і три. Тобто тут завдяки обратці оці от, та що тридцять шість, воно виходить, що вона не дає йому замерзнути. Воно все розраховано так, що тут як по феншую. От. І пішов, пішла розкачка. вісімсот десять ватт, от вже десять градусів, одинадцять. Ну і тут одинадцять вісім. Просто цей от не вспіває за цим. От. І воно зараз п'ять хвилин, і воно буде тридцять сім і п'ять, тому що обратка не охолодилася. Я надіюся, що зрозуміло. Тобто десь плюс-мінус десять хвилин, це от ви навіть не зрозумієте, батареї навіть не остинуть до тої пори. Так що якось так. Оце воно відтаяло. То, що я вчора і обіцяв зняти.
От. Ну все, надіюсь, що все зрозуміло. Цей просто тут двадцять три показує, чи вже двадцять п'ять показує, а тут дев'ятнадцять, тому що він, я спочатку не поняв, що це таке, а він просто дуже медленно, ну, реагує. Оце запустився двіжок, і це воно зараз стане все на своє місце. Ну все, надіюсь, все зрозуміло.